Про свої побоювання освітяни області говорили на засіданні іншої профільної комісії з питань освіти, науки і культури. Вже згодом система професійно-технічної освіти, пояснюють, фінансуватиметься з обласного бюджету, тож постане необхідність скорочення кількості таких закладів. Непокоїть педагогів й інформація про відміну харчування у початковій школі та збільшення навантаження на вчителів спочатку до двадцяти, потім до двадцяти двох годин, а також підвищення пенсійного віку. Викликала дискусію і питання про звільнення батьків від плати за утримання дітей в інтернатних закладах комунальної власності.
Є ще від дві тисячі другого року порядок звільнення батьків учнів інтернатних закладів, це міністерське положення від дві тисячі другого року, де прописано, що власник може звільняти в окремих випадках від плати за утримання дітей в інтернатних закладах повністю або частково у межах двадцяти п'яти відсотків від загальної кількості вихованців.
Балансоутримувачем усіх інтернатних закладів області є обласна рада. Частину батьків, зокрема переселенців, діти яких виховуються у цих установах, планують звільнити від такого фінансового навантаження. Якщо цього не зробити, говорить директор профільного департаменту Сергій Шевчук, з'являться борги. До того ж, не доведеться відшукувати додаткові кошти у бюджеті. Фінансування на ці цілі закладено у попередньому кошторисі. Ще одне питання порядку денного – про оголошення дві тисячі п'ятнадцятого роком Василя Симоненка у Полтавській області.
У нас питання не вирішені, але майже готові. Це ремонт хати в Біївцях. Майже вирішено в Тарандицькій школі зроблена кімната, дооформлюється музей, будуть меморіальні дошки, вказівники на дорогах.
Тривалий час наш земляк жив і працював на Черкащині. За словами Геннадія Фасія, там теж розглядають питання про оголошення дві тисячі п'ятнадцятого роком Василя Симоненка.